Маєш настрій та сміливість – сідай на сніговий ровер. Принаймні так зробили усі активні та спортивні велосипедисти. У неділю, аби увійти у форму після зимової сплячки та розім'яти ноги, хлопці та дівчата зібрались у парку Костюшка. Там провели щорічні змагання з велосипедного туризму «Сноубайк 2012». Спочатку хлопці випробовують трасу.
Траса супер, але трошки мокро. Трошки мокро, бо дуже слякоть. Мото всі мокрі, подивіться. Але траса буде супер.
Умови змагань не з найкращих. Мокрий сніг та велика кількість людей швидко маневрувати не дозволяють.
Можна голову навіть собі розбити. Там сніг, ну сніг там, якщо їхати сильно, дуже швидко крутити педалі з великої гори на крутий поворіт, там зразу падаєш, там нереально. Особливо, от коли куча людей, ти їдеш і біля них взагалі нереально приїхати. А по три чоловіки, то, напевно, один одного збивати будуть навіть.
Для більшості з цих хлопців велосипедний туризм – це не лише прогулянка за місто. Спортсмени змагаються у трьох видах – велораллі, велокрос та тріал. І легких шляхів не обирають.
Тут, як подивитися на дистанцію тріалу, маєте калюжі, маєте круті повороти, маєте між деревами треба проїхати, там десь треба нахилитися, між гіляками проїхати, маленький горбочок проїхати, чи з горбіка з'їхати. Знаєте. Природні перешкоди якраз на ровері це. І от вони якраз навчаться якраз ті самі повороти, розвороти, гальмування.
Нагадати собі, як крутити педалі, вирішили і дівчата. Щоправда, їх тут небагато, лише троє.
Якщо дивитись на горби, то це там є, наприклад, один тільки там, де важко проїхати, ну і один там, де дуже засніжений. А от повороти мені ж треба вчитися більше. Не знаю, там якось, там просто стоїть купа листя, і якщо на нього наїжджати, буксує заднє колесо.
Однак у цих змагань головне не перемагати, а підготуватись до весняного сезону. Адже ровер для учасників – це вірний друг на щодень.
Стереотипи, що ровер – це для бідних, <laughs> для багатих – Мерседес, для дуже багатих – Мерседес і ровер зверху, <laughs> ні, два ровери зверху. <laughs> От, ну так, стереотипи є, звичайно, але ми прагнемо до Європи, у нас вже дуже багато людей і працюють в Італії чи в Іспанії, їздять і бачать, що там це дуже популярно, там ці стереотипи давно подолані.
Сісти на велосипеди переконуватимуть і львівських школярів. У березні для учнів проведуть ще одні спеціальні змагання. Ірина Шубінець, Олег Кухар. Головні новини Львова.